Що спільного між мною, ну і багатьма з вас із Богданом Хмельницьким, окрім любові до України, звісно? Це любов до кави. Так, гетьман Богдан Хмельницький був великим поціновувачем бадьорого напою. Привіт, я Настя, фудблогерка, і я запрошую вас у захопливу подорож традиційною українською кухнею. Тож сьогодні ми готуємо каву, але не просто каву, а так, як її, можливо, приготували б за гетьманським столом у середині сімнадцятого століття. Для цього у нас буде турочка, власне, зерна кави, а ще буде цукор і спеції. Але давайте спочатку розберемося, а звідки ж любов Богдана Хмельницького до кави? Цілком ймовірно, Богдан Хмельницький став фанатом кави протягом тих кількох років, які він провів у турецькому полоні. Там він скуштував каву і, власне, привіз цю любов з собою до України. І ця любов була настільки сильною, що про неї знали всі, навіть далекі гості Богдана Хмельницького з-за кордону. Так український дослідник Ігор Нетудихаткін розповідає про подорожі сирійських мандрівників Україною, як вони знайомились там із Богданом Хмельницьким у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році у Богуславі на Київщині. І ось так він цитує, що саме сирійці привезли Богдану Хмельницькому. Дарунки на блюдах, вкритих зазвичаєм платками, а саме шматок каменя з кров'ю Господа нашого Ісуса Христа зі святої Голгофи, сосуд із святим миром, коробка мускусного мила, духмяне мило, мило алепське, коробка льодяників, ладан, фініки, абрикоси, килим великий та малий цінний, рис, сосуд із кавовими бобами, тобто кавою, оскільки він її поціновувач, та касія. Тому, раз уже сирійці привезли Богдану Хмельницькому кави, то чому і нам її б не зварити? Почати я пропоную із цукру. Не зі звичайного цукру, а з цукру коричневого. Його ми насипемо на дно нашої турочки і дамо йому трошечки розтопитися, карамелізуватися на вогні. Цукор має покривати буквально дно нашої турочки, тож зараз ми її відправляємо на вогонь і чекаємо, щоб він рівномірно розтанув і карамелізувався. Але головне, щоб він не згорів.
До речі, досі триває таке певне культурне протистояння між Грецією і Туреччиною. А хто ж, власне, першим придумав цей девайс і як його називати? Тому що турки стверджують, що придумали цей девайс вони, і тому часто це називають турка. А от греки кажуть, що придумали цей девайс вони, і називається вона джезва. Тому ви можете почути і ту, і ту назву. І, до речі, в Греції в усіх меню закладів таку каву називають грецька кава, а в Туреччині її називають, відповідно, турецька кава. Тому досі не зрозуміло, хто перший це придумав, але спосіб готування це чудовий, і ми будемо сьогодні його смакувати. Наш цукор уже розтанув, він тече зараз по дну. Якби ця турочка не була б такою темною, я б вам показала, як це відбувається. І зараз ми цю турку з карамеллю лишаємо збоку і починаємо готувати спеції. Серед подарунків, які привезли Богдану Хмельницькому, називали касію. Що ж це таке? Касія – це та спеція, яку ви можете найчастіше кидати у каву. І виглядає вона ось так. Ви можете називати її звичайною корицею, але насправді саме цей сорт кориці називається касія. Ось так вона виглядає збоку, і ви найчастіше можете її побачити на різних осінніх чи різдвяних фотографіях. А кориця ж, ту, що називають справжня кориця чи цейлонська кориця, виглядає ось так. Вона тонша і її завиток значно щільніший. Що касія, що кориця – це різні сорти однієї тієї самої рослини. Вони доволі схожі і на аромат, і на смак, але трошки різняться в його насиченості. Якщо в касії ви відчуваєте більше солодкості, то в оцій цейлонській кориці ви відчуваєте більше свіжості. Але це не значить, що одна із них гірша або краща за іншу. Вони просто різні, і так сталося, що оця значно краще продається як в Україні, так і в усій Європі. Тому саме її ми будемо використовувати. Ну і, власне, касію привезли Богдану Хмельницькому, тож її ми і будемо кидати в нашу каву. Кидаємо частинку в нашу ступку і зараз добряче її розтовчуємо. До речі, люди, які знають про різницю кориці і касії, найімовірніше дізналися про неї із жахливчика із інтернету про те, що, мовляв, Кориця – оце правильна кориця, а касія – це отрута, яку їсти не можна, і в ній взагалі токсини, смерть і страждання. Так от, це неправда. Що в кориці, що в касії є один токсин, який небезпечний для людського організму. Але він в такій мізерній концентрації, що ми його не відчуваємо і він жодним чином на нас не впливає. Дійсно, в касії цього токсину трошечки більше, але знову ж таки, його тут настільки мало, що, ймовірно, ви відчуєте від нього хоч якийсь результат, якщо з'їсте декілька упаковок цих гілочок. Нашу добре перетовчену корицю відправляємо у турочку. І тепер на неї ж висипаємо нашу каву. Я вже попередньо її змолола, і для турки вона має бути максимально дрібна. Вона має бути фактично ось такою от пилючкою. Саме така кава найкраще вивариться у вашій джезві, ну або ж турці. І тепер на нашу суміш розтопленого цукру, касії та кави ми додаємо воду. Ми повинні закінчити наливати воду до основного звуження у цієї турки, для того, щоб вона мала змогу випускати повітря, яке буде з неї виходити, і вона мала змогу рівномірно нагріватися. Тож зараз в такому вигляді її відправляємо знову на вогонь. Нам не треба робити з неї окріп і чекати, коли вона закипить. Нам треба тільки, щоб пінка над цією кавою добре піднялася, і тоді це значитиме, що вона готова. До речі, не дивуйтеся, що я для цієї кави і карамелізувала цукор, і терла касію, а ваш знайомий бариста із модної кав'ярні просить навіть звичайний цукор не додавати у капучино. Справа в тому, що з часу Богдана Хмельницького і донині знання і вміння людей щодо кави значно змінилися. Раніше каву смажили майже до чорноти. Це були такі чорні і абсолютно гіркі какао-боби. Звісно, до них було класно додавати і цукор, і спеції, тому що вони давали цьому якийсь цікавіший ефект. Зараз же можливості обробки, тобто підготовки кави до обсмажування і самого обсмажування, значно більші і інакші. Каву миють, каву ферментують, каву світло обсмажують. І тому, коли ви її п'єте, ви можете відчувати всі найцікавіші ноти в цій каві. Фруктові, квіткові, іноді навіть овочеві, і це буває класно. Тому дослухайтесь до вашого бариста, і коли він вас просить не кидати цукор у капучино, скуштуйте, це має бути класно.
І кава наша вже готова, вона дуже красиво запінилася, і тепер ми розливаємо її. Традиційно дорогим гостям в часи Гетьманщини подавали срібні кубки. Всі дорогі і часто імпортні напої, наприклад, італійські вина, розливали у срібні кубки. Я ж для дорогих гостей підготувала срібні чашечки. Виливаємо каву сюди. Готова. Поки я наливала, сама срібна чашечка вже встигла прогрітися, і від неї пахне паленим цукром, пахне корицею, ну і пахне, власне, кавою. І це, здається, ідеально, що можна собі уявити в такий от трошечки похмурий осінній день. М. І смакує також божественно. Тож не бійтеся досліджувати спадщину традиційної української кухні та не забувайте експериментувати з нею у себе вдома. Куштуйте каву, яку пив сам Богдан Хмельницький. І смачного!